Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. І до вашої уваги в даному відео мега огляд ось таких крутих апаратів високого тиску фірми VORTEX. На початку цього відео я хочу відразу вам розказати, що це дуже серйозні апарати, досить добре себе зарекомендували на ринках України. Отже, до вашої уваги ось такий мега огляд відразу чотирьох апаратів. Я відразу всю лінієчку вирішив вам показати, розказати про них і продемонструвати на практиці, що вони можуть, для того, щоб ви об'єктивно могли оцінити ситуацію та вибрати для себе і для свого користування мийку, яка найбільше буде вам підходити. Ставимо цьому відео лайк, підписуємось на мій канал і дивимось далі огляд. Далі буде. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на деякі показники цих мийочок. Звернути увагу на те, що вони відрізняються всі потужністю двигуна. Трохи по витратам води вони відрізняються і, відповідно, дизайн та конструктивно виконані вони по-різному. Але принцип в них один і той же. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це ось такий апарат 5342 433. Бачите всі їх показники: 1,6 кВт, 6 літрів за хвилину, 110 бар. 5342 453, потужність двигуна 1,8 кВт, 7 літрів за хвилину витрати води і 140 бар вже створюється тиск. Максимальний тиск, який може створювати ця мийка. 53 42 513 відрізняється теж потужністю. Вигляд має ось такий, бачите, я продемонструю трохи пізніше вам їх, всі ці апарати вживу. 2 кВт, 7,2 літрів за хвилину, 150 бар максимальний тиск, який може створити ця мийка. І останній варіант 53 42 633. Ця мийка потужністю вже йде 2,2 кВт, 5,8 літрів за хвилину. Маловитратна вона по воді і створює вона 165 бар. Тобто вона сама потужна. І це ми зможемо побачити на практиці, коли під'єднаю я їх всі і покажу зараз вам, що вони можуть. В принципі, ви побачите, який вони створюють тиск. Ще окрему увагу хочу приділити ось таким піноутворювачам, які окремо продає фірма VORTEX 53 44 053. Вони аналогічні італіянським піноутворювачам або піноутворювачам професійним фірми Kärcher, Stihl або будь-якого фірмового бренду. І досить добре вони на практиці себе зарекомендували і добре створюють за рахунок того, що там Металева йде сіточка, створюється і два регулювання, створюється дуже добрий ефект без контакту, безконтактної піни. Бо піну обов'язково треба вспінити, хто не знає, для того, щоб вона почала працювати, роз'їдати жир на машині або на будь-якій поверхні. Ось такий, на перший погляд, вони мають естетичний вигляд. До вашої уваги я їх ближче покажу кожну, покажу їх комплектацію. Вони всі йдуть на колесах, бачите, повністю всі оснащені кабурою. Є де додаткові насадки покласти. І ось так ближче покажу вам кожну з них. 1,6 кВт. Хочу звернути вашу увагу, що абсолютно на всіх апаратах йдуть 1,8 кВт. Металеві помпи йдуть. Металевий вихід. Ось так виглядає 2 кВт мийка. І ось такий вигляд має 2,2 кВт мийка. Добре вони зібрані, все підігнано, все класно продумано, зроблено. Пістолети так розташовані під рукою. Зберігати їх буде зручно. Шланги ось так вішаються на саму миєчку. І зараз до вашої уваги я під'єднаю кожну з них і покажу, який тиск на виході вони створюють. По комплектації ще хочу додати 1,6. Ось так комплектується додатково адаптери. Тут трохи зекономили, не поклали фільтр, не було його, розпакував мийку. Але я рекомендую додатково поставити. І тут теж ось такі ще йдуть оснастки до цього апарату. І до вашої уваги далі я під'єднаю кожну з них і покажу вам, що вона може і який тиск дійсно створює кожна з них, кожен з цих апаратів. Далі буде. Вітаю вас на імпровізованому майданчику перевірки на практиці, який тиск створюють ці миючки і чи є різниця, ви побачите, як я їх почну використовувати. Ну і нарешті кожну з цих мийок я зараз під'єднаю до водопостачання, до електропостачання і продемонструю вам, який, в принципі, на виході на практиці тиск створює кожна з них. Отже, до вашої уваги практичний огляд. Під'єднав. Я постараюсь вам максимально швидко все показати. Зараз ми вимкнули. Обов'язково натиснули. Тут йде замок.
Це варіант 1,6, 110 бар. Ви бачите, досить добре. Відро, мені здається, вона не зіб'є, але самі можете бачити, що вона створює досить серйозний тиск. Все бачите самі. І зараз покажу вам турбонасадочку ще варіант. Ось такий потік створює турбонасадка. Варіант 1,8, насадка розпилює. Вже відчувається потужніше, вже відчувається вже такий натиск на руку йде. Ну і ви, відповідно, самі все бачите. Ну і ще далі воно добиває. Я думаю, що на екрані вам не буде видно. І, відповідно, перевіримо турбонасадку на варіанті 1,8. Вже набагато потужніше, енергічніше вихід тиску. І закручує вже, мені здається, більше, ви бачите, да? Навіть трохи змінився звук роботи на виході води. Зараз до вашої уваги 2 кіловатний варіант від фірми VORTEX, і ви подивитесь, як вона працює. На декілька класів потужніше віддає пістолет. Відро, звичайно, не збиває, бо я наляв в нього води. Але є досить жорстко. Ви все самі бачите.
І відповідно турбонасадка в даному варіанті. Вже потужніше крутить, аніж 1,8. Я не знаю, чи передається вам це на екранах, але навіть створюється такий вихор дуже серйозний. Дивіться, як торнадор він закручує прям. Є надія, що вам передається це все. І відповідно 2,2 кВт. От така досить потужна насадка йде тут. І дивимось, що він може. Ну, я вам скажу, що вона дуже відрізняється від попередньої в плані тиску. Дуже віддає в руку. Тут вбудований бак під піну і вимикається, вмикається він ось таким чином. Тож ви все побачили на власні очі. Є надія, що це відео допоможе вам об'єктивно оцінити ситуацію і зробити правильний вибір відносно того, який з апаратів купити собі. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що вони доступні за ціною. Ціноутворення дуже адекватно у фірми Sigma на ці мийочки. І я рекомендую їх, бо вони надійні, вони гарантійні. Мені сподобалось, як вони зібрані, як вони працюють. Я вірю в те, що це відео було для вас корисним. Я чекаю від вас лайків, чекаю від вас нових підписок і бажаю вам добра та любові. Будьте здорові!